Тотальне вимикання електроенергії поширене не лише на приватні домогосподарства. Без електроживлення тривалий період перебувають також заклади громадського харчування і торгівлі. Щоправда, їх менеджмент знайшов елементарне інженерне рішення, аби хоч трохи зарадити критичній ситуації. Відтак, поблизу офісів, торгівельних центрів, різних крамниць заторохкотіли автономні електрогенеруючі пристрої. На їх масове застосування відразу відреагувала Де Ес Ен Ес.
Найбільша небезпека генератора – це все-таки продукти горіння. То, що генератори використовують як паливо, як бензин, так і дизель, вони при згоранні виділяють токсичні речовини, через що наголошую ще раз і вкотре категорично, що генератор – це пристрій тільки для зовнішнього використання.
Альтернативне джерело електроенергії, безумовно, дає змогу бодай частково компенсувати втрати, які нині зазнає бізнес. Проте, наголошують рятувальники, власники портативних міні-електростанцій повинні усвідомлювати, що це джерело підвищеної небезпеки для здоров'я перехожих.
Генератор дозволяється заповнювати паливом тільки коли він повністю охолоджений. Також під час використання генератора треба перше вивчити його інструкцію, друге запросити кваліфікованого електрика, який би міг дати роз'яснення щодо електричної схеми підключення генератора.
Загалом віялові відключення електрики спричинили неабиякий попит на генератори. У Де Ес Ен Ес радять купувати лише сертифіковану продукцію і головним чином у ліцензованих пунктах продажу. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.